За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Вітаю! Сьогодні ми зануримося у похід перського царя Дарія, ну Дарія Великого, на Скіфію. І робитимемо це, спираючись на історичне оповідання Івана Білика «Дарунки скіфів». Спробуємо розібратись, що ж там відбувалось насправді.
Вітаю. Так, Білик дає дуже, знаєте, яскраву картину. Він починає з такого монументального моменту переправа персів через Дунай. Це ж, ну, величезна армія.
А як же? І особливо він виділяє отой полк безсмертних. Як вони там марширували, ці коні різної масті в чітких рядах. Це ж мало не просто налякати, а ну пригнітити морально, показати цю імперську міць.
Точно. Це була така м демонстрація сили, психологічний тиск. Але ж питання, що їх туди привело? От навіщо Дарію знадобилася ця Скіфія?
Ну, офіційна версія ж ніби є підкорити останню вільну землю, помститися за те давнє панування скіфів в Азії.
Так, це офіційно. Але Білик, він натякає на щось глибше. На особисту образу Дарія.
А, ота історія з єгипетським жерцем, що ніби Дарій не міг зрівнятися зі старим фараоном Сесострисом, доки скіфів не переможе. Тобто виходить не тільки імперія, а й е, особисте.
Саме так. Якщо вірити джерелу, це додає всьому походу такого, знаєте, відтінку особистої вендетти. Дарій мав довести свою велич. Будь-якою ціною.
І ось ця неймовірна армада, частково мотивована ще й цим, входить у Скіфію. Скіфи. Вони ж не вийшли на поле бою, як, мабуть, очікувалось.
Ні, зовсім ні. Вони застосували, ну, як би ми зараз сказали, асиметричну тактику. Ніякої генеральної битви. Замість цього – відступ.
Стратегія випаленої землі.
Власне, відступали вглиб країни, а за собою все знищували. Колодязі труїли, траву палили, поселення полишали. Власну землю перетворили на пустелю для ворога.
Тобто перси йшли за армією-привидом через пустку, яку самі ж скіфи й створили. Логістика ж для такої маси війська мала просто колапсувати.
Вона і колапсувала. Голод, спрага, коні без фуражу, втома. Оце і була зброя скіфів. І от тоді ж Дарій надсилає гінця – бийтеся або здавайтеся.
А скіфський цар, Іданфір, здається, відповідає якось дуже хитро. Мовляв, буде бій, коли загрожуватимете могилам предків.
Так, не просто коли захочемо, а прив'язка до святого. Це теж психологічний хід. І кульмінація цього всього – ті самі дарунки.
О, так. Птах, миша, жаба і стріли. Як Дарій міг прийняти це за знак покори? Це ж дивно.
Ну, можливо, він мислив категоріями імперії. Земля – миша, вода – жаба, небо – птах.
І зброя стріли. Мовляв, віддають усе. Але це було повне, ну, нерозуміння їхнього світу.
Бо справжнє значення було ультиматум.
Абсолютно. Гонець же пояснив, якщо ви, перси, не полетите в небо, як птахи, не зариєтесь у землю, як миші, чи не щезнете в болоті, як жаби, то загинете від цих стріл. Прямим текстом.
А реакція Дарія – стратити гінця, який приніс погану звістку. Класика жанру для тирана, який не хоче бачити реальність.
І це, схоже, стало переломом. Перси виснажені, деморалізовані, а скіфи, навпаки, об'єднуються, залучають сусідні племена. Білик ще описує таку хитрість.
З худобою.
Ага. Ніби ненароком залишили персам великі стада. Ті розслабилися, почали бенкетувати, і тут скіфи вдарили.
І хоч Дарію вдалося втекти вночі, по суті, це була перемога скіфів. Почався відступ, панічний, мабуть.
Дуже важкий відступ до Дунаю, до того самого мосту, який охороняли греки-іонійці. І тут нова драма розігрується.
Вибір греків.
Так, скіфи підходять до них, руйнуйте міст, будете вільні. І Мільтіад, той самий майбутній герой марафону, каже так, руйнуймо.
Але ж там був Гістій,
От. А Гістій політик прагматичний, він каже, зачекайте, наша влада в містах тримається на персах. Якщо Дарій загине, нас зметуть.
і він знаходить компроміс, тобто обман.
Геніальний у своєму цинізмі обман. Вони розібрали невелику частину мосту з боку скіфів, показали їм, бачите, робимо. А насправді залишили можливість швидко його відновити для Дарія.
І врятували перського царя. Білик дуже яскраво описує цю переправу залишків армії, цей хаос.
Так, і напад скіфів на тих, хто не встиг переправитися. А потім Мільтіад, який таки хотів приєднатися до скіфів.
І що?
А скіфський князь Пугач за Біликом йому відмовляє. З презирством. Каже щось на кшталт «Ви врятували свого пана. Ви народжені бути рабами». Дуже жорстка оцінка.
Виходить, цей похід – це не просто військова поразка Персії, це зіткнення двох світів, двох стратегій. Імперська машина проти, ну, гнучкості степу.
Безперечно. І ця поразка серйозно підірвала міф про непереможність Дарія та Персії загалом. Наслідки були величезні.
І от, мабуть, фінальне питання для роздумів. Е, наскільки оця ситуація на Дунаї, ця, скажімо так, зрада греків в очах скіфів і їхнє презирство, наскільки це вплинуло на подальші стосунки? І чи не бачимо ми тут, ну, такий собі пролог до великих греко-перських війн, де вже самим грекам довелося обирати?